Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде 6 одиниць. У лоті є такі сумочки для цукерок різних видів. Костюми жіночі та чоловічі. Костюми для хлопчиків та для дівчаток. Матеріал 100% поліестер. Колготи дитячі. Всього в лоті 15 одиниць. Вартість лоту 510 гривень. Собівартість однієї одиниці 34 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.